Друзі, вітаю! Знаходжуся на ділянці, на якій висаджували фундук защеплений на горісі медвежому. Схема посадки 4х4 у шахматному порядку. Це є у нас другий рік вегетації, в районі 200 саджанців, сорти каталонський, барселонський, плюс запилювачі. Ряд каталонського, ряд барселонського, потім йде ряд запилювача і знову ряд каталонський і ряд барселонський. Також місцями у нас росте сам медвежий горіх. Ми їх минулого року перезащеплювали, на яких прививка пішла, ми залишили, а на яких ні, просто залишили, щоб ріс як ведмежий горіх. Для прикладу, ось висаджували саджанець защеплений, як бачите, він прийнявся і збоку робили прививку. Також прививка удачна. Оцей залишаємо на постійному місці, а цей будемо пізніше пересаджувати. Саджанці були малі, низьке щеплення. Як бачите, за другий рік, на другий сезон, досить так непогано пішли в ріст. Ось наступний. Як бачите, навіть є вже і врожай. Це, якщо не помиляюсь, сорт каталонський. У міжряді у нас тут росте медвежий горіх. На даній ділянці ми робимо скошування. Пізніше, кінець цього року, ми цей медвежий весь викопаємо і будемо міжряддя або фрезувати, або буде видно, коротше, що буде. Також ось цей, бачите, це в нас запилювач Косфорд. Як бачите, з горішком. Другий рік вегетації. І біля нього росте медвежий. Робили щеплення, як бачите, щеплення не пішло. Будемо цей медвежий або викопувати, а залишати будемо ось цей. Сорт Ямхіл. Щеплення в висоті 1 метр. Ось має таку силу росту. Даний садочок не оброблявся цього року і не підживляв. І це в нас збоку також ростуть на власнокореневій системі 12 саджанців. Наступний саджанець це у нас сорт каталонський, другий рік вегетації. Як бачите, вже є навіть врожай. Ось така сила росту, висота щеплення в районі 20 см. При тому, що у нас тут земля дуже важка, жовта глина. Це з тих всіх ділянок тут земля найгірша. Ось такий маємо результат. Досить непоганий. Це, як то кажуть, наш перший садочок експериментальний на медвежому.
Основне, що ми замітили при посадці фундука, защепленого на медвежий горіх, це є перший рік. Основне, що було хороше вкорінення, і пізніше вже на другий, третій рік він доганяє свої прирости. Основне, щоб була хороша коренева система, а прирости він вже в майбутньому наганяє такі, як треба. Ось так, друзі. Садок без підживлення і без ніяких обробок. До зустрічі.